Мир, друзі, всім привіт! В Старому Завіті був такий приклад, що була скинія, і в скинії було святе святих. І ізраїльський народ, коли ходив навколо скинії, він не міг потрапити в саме святе святих, тобто він там приносив на подвір'ї скинії якісь жертви. І це приклад для нас, тому що Ісус Христос, <clears throat> коли проповідував, Він проповідував багатьом людям, так само як багато євреїв ходило навколо скинії. Але було таке святе святих, так? Це були його учні, найближче оточення. Ось, тобто був великий загал люду і були учні. І так само сьогодні ми можемо думати, що ми там в церкві, так, просто в тусовці, просто споживаємо інформацію, але ми не стали учнями. Тобто для того, щоб потрапити в святе святих, щоб потрапити в близьке спілкування з Богом, нам потрібно стати його учнями. Тобто не просто вірити в те, що Бог існує, так? Ось як багато людей думають, що якщо вірять, то цього достатньо, а саме учням. Учні – це ті, хто в церкві вивчають Слово Боже і виконують Слово Боже.